Огляд на планери від Кенді Суперстар. Йде в комплекті, тут дуже красивий мішечок. І перше, що йде, це таке фото з її підписом. Друге, що є, це наліпки для карти бажань. Ми витягуємо вже наш основний блокнотик. Це дуже він красивий, він рожевий. І перше, що нас зустрічає, це можна, наче таке враження, що ти переписуєшся з Кенді. Другу сторіночку. І тут далі мої цілі на рік. А тут ось анкета про своє життя. І ось ми дійшли, як ти бачиш себе через 5 і 10 років. Календар подій. Тут сторіночки можна заповнити список справ і краплинки, щоб замальовувати свій водний баланс. В кінці дня ми ставимо оцінку нашого дня. Дивіться, які красиві сторіночки придумала нам Кенді. Нам Кенді порекомендувала ці серіали. Тут корисна інформація від Кенді. Тут обов'язкові справи, які треба зробити весною. Тут пропонує нам Кенді робити кожного дня для себе якусь приємність. Наш челендж по прибиранню, щоб вдома завжди було чистенько. Колесо балансу від Кенді. Отут у нас обов'язкові справи для літа. Тут у нас що робить мене щасливою і виснажує. Тут потрібно прописувати книги, які ти прочитав. Ось тут ось чек-листи справ для осені. Дивіться, які красиві картинки нам придумала Кенді. Ось тут у нас корисні звички для дівчаток. Ось тут у нас підсумки року, що сталося за цей рік. В кінці блокноту можна записувати все, що потрібно. Особисто мені дуже сподобався цей планер. Не підписуйтесь на мій YouTube канал, я буду для вас дуже старатись відео знімати.